Всім привіт! І знову в продажі у нас Fiat Freemont, свіжопригнаний Швейцарії. Це у нас двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, гідротрансформатор, повний привід, максимальна можлива комплектація, класний графітовий такий темно-сірий колір, має 19 легкосплавні колеса на зимовій резині. У нас блек-пакет, чорні фари, чорна решітка, дзеркала, салон, колеса. Класно, стильно автомобіль виглядає. З таким поєднанням кузов весь в рідній фарбі, царапин, м'ятин, сколів абсолютно нічого немає. Складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, безключовий доступ, звичайно ж. Шкіряний класний салон, також є телевізор для задніх пасажирів. Трьохзонний клімат-контроль, автомат, клімат. Тут у нас управляється підігрівом, мультифункціональне шкіряне кермо, преміум музика Alpine, повний електропакет, шкіряні вставочки, все як має бути. Двері відкриваються на 90 градусів, буде комфортно залазити пасажирам.